десять країн, в яких найскладніше отримати громадянство через натуралізацію. Перше. Арабські Емірати. Для подачі клопотання на громадянство іноземцю потрібно прожити там не менше тридцяти років. Також потрібно виконувати додаткові умови, в тому числі прийняти віру в мусульманство. Ватикан – найменша суверенна держава, у якій проживає близько чотириста п'ятдесят громадян. Отримати громадянство можна лише у певних релігійних випадках. Австрія. Для подачі документів на громадянство вам потрібно прожити в цій країні не менше десяти років. І також потрібно мати докази інтеграції у суспільство. Німеччина. Подати документи на громадянство можна після восьми років офіційного перебування. Також вам потрібно знати німецьку мову і відповідати певним наступним критеріям. Також вам потрібно відмовитись від попереднього громадянства. Японія. Податися на громадянство можна після п'яти років офіційного перебування. Потрібно говорити японською і відмовитись від попереднього громадянства. Швейцарія. Необхідно прожити не менше десяти років і знати одну із держав.